Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ей, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ей, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Вітаю! Запрошую вас до Національного військово-історичного музею України.
Музей був створений у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року під назвою Центрального музею Збройних сил України і став головною музейною інституцією Міністерства оборони України. Спочатку музей був відомчим про військо і для військових, однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відкрився для широкого загалу. Перша публічна експозиція «Збройні сили України. Витоки тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки» була відкрита чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за участю Олени От Скоропадської, доньки гетьмана Української держави Павла Скоропадського. Пані Олена передала до музею нагороди, документи та інші особисті речі батька. Ці реліквії, а також інші унікальні артефакти, привезені з-за океану останніми українськими ветеранами з Канади та С Ш А, заклали основу майбутньої колекції музею. Також хочу розповісти про нове надходження. Зокрема, в дві тисячі двадцять третьому році офіційний представник компанії «Байрактар» передав до музею масогабаритний макет Б П Л А «Байрактар Т В два». Частину колекції становлять музейні предмети колишнього музею історії військ Київського військового округу, що існував при Київському будинку офіцерів у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. п'ятнадцятого січня дві тисячі десятого року указом Президента України музею було надано статус національного та перейменовано у Національний військово-історичний музей України. З дві тисячі чотирнадцятого року Національний військово-історичний музей України майже вдвічі розширив свої експозиції та на дев'яносто відсотків оновив експозиційний ряд.
Одночасно музей поповнився предметами, присвяченими добі козаччини, боротьбі за незалежність України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, службі українців в арміях імперії дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Відтак, експозиція музею стала у повному обсязі висвітлювати такі теми, як історія військової справи на теренах України від скіфської доби до сьогодення, історичні традиції та сучасність українського війська, служба українців в арміях інших державних утворень, які існували на теренах України, еволюція та розвиток озброєнь, військового спорядження, мілітарної символіки. У лютому-травні дві тисячі двадцять другого року музейники не лише рятували історичні експонати, а й збирали нові на деокупованих територіях. Вже восьмого травня дві тисячі двадцять другого року відкрилася перша виставка про перебіг війни після повномасштабного російського вторгнення в Україну, яка нині є частиною основної експозиції та постійно розвивається. Крім того, музейникам вдалося зібрати найбільшу в Україні музейну колекцію знищеної російської військової техніки, яка нині експонується не лише у Києві, на Михайлівській площі та Кріпосному провулку та філіях, а й у низці країн Європи. Відео про знищену російську військову техніку, яка нині експонується на Михайлівській площі та Кріпосному провулку, ви можете знайти на моєму каналі. На цьому моє відео завершується. Мирного неба над головою!